Hello, hello. Today we're going to study the topic Asking for and giving travel information. І так, ви за кордоном. Вам необхідно дістатися до потрібного місця. Як же зорієнтуватися в цінах? Як же придбати квиток на потяг, на автобус, на літак? Як не розгубитися, на якій зупинці виходити, на якій платформі чекати потяг? Як придбати квиток в одну чи дві сторони? А чи був у когось негативний досвід у подорожах через е, незнання англійської мови? Напишіть в чаті. Наприклад, у вас автобус чи потяг о восьмій годині. Ви думаєте, що це ранок, тому що впевнені, що восьма вечора це двадцять, двадцять, а ні. Ми з вами вивчали, що восьма ранку це eight A M, восьма вечора це eight P M. У когось був такий досвід, що ви наплутали з часом, з розкладом? Щоб уникнути плутанину, давайте же з вами вивчимо цю тему та всі необхідні вирази та запитання. Квиток на автобус. A bus ticket. A bus ticket. Квиток на потяг. A train ticket. Ціна квитка. A price of a ticket. A price of a ticket. Де мені купити квиток? Де я можу купити? Where can I buy a ticket? Де я можу купити квиток на автобус? Where can I buy a bus ticket? Де я можу купити квиток на потяг? Where can I buy a train ticket? Квиток в одну сторону. Can I have one-way ticket? Пам'ятаєте пісню? One-way ticket, one-way ticket to the moon. <laughs> Хто, можливо, не чув, послухайте. Скоро ми з вами почнемо розбирати пісні на англійській мові, тому, будь ласка, продовжуйте навчання. Квиток в обидві сторони. Can I have a round-trip ticket? Повторіть, будь ласка. Can I have a round-trip ticket? Скільки коштує квиток в Берлін? Скільки? Скільки квиток на Берлін? How much is the ticket to Berlin? How much is the ticket to Berlin? Скільки квиток в Краків? How much is the ticket to Краків? Деякі студенти забувають поставити ось направлення це to. I go to supermarket, I go to work, I go to the restaurant. Туди йду, так? To Краків, to Berlin. How much is the ticket to Krakiv? Good. Білет десять доларів. Щоб не повторювати білет, ми його замінюємо на it. Ми це вже з вами проходили. It is ten dollars. Repeat. It is ten dollars.
десять євро. It is ten euros. It is ten euros. Good. А цей потяг їде до Києва? Does this train go to Kiev? Does this train go to Kiev? Пам'ятаєте, present simple questions. Запитальне речення починається з демонстрації часу. He, she, it – закінчення S. Does – підмет присудок. Does this train – присудок go? Ще раз. Does this train go? Цей потяг їде у Львів. Does this train go to Lviv? Nice. Цей автобус їде в аеропорт? Does this bus замість потяг? Does this bus go to the airport? Repeat. Does this bus go to the airport? Ви помітили, що я почала говорити англійською швидше? Тому що у вас і рівень уже більше. Ні, цей потяг їде в центр міста. Якщо запитання does it go? Ні. No, it doesn't. No, it doesn't. А якщо так? Yes, it does. Вся відповідь запитання. Щоб відповісти, потрібно задати запитання правильно. Does this train go? Does this bus go? Yes, it does. No, it doesn't. Ні. Цей потяг їде в центр міста. No, it doesn't. This train goes to the city center. This train goes to the city center. Повторюйте, наголошуйте слова. This train goes to the city center. Very nice. Так, цей автобус їде на вулицю Upper. Yes, it does. This bus goes to the upper street. Yes, it does. This bus goes to the upper street. Запитання, котрий автобус або який автобус їде на вулицю Upper? Можливо, два варіанти. Перший. Which bus does go to the upper street? Другий варіант. Which bus goes to the upper street? Два варіанти правильні, тому що це розклад, тому що це потяги. Саме в цій темі це можливо. Two variants are correct. Which bus goes to the upper street? Which bus does go to the upper street? О котрій годині наступний автобус? А пам'ятаєте, що перед запитальними словами не стоять ніякі прийменники, прислівники? What time is the next bus? Ще раз. What time is the next bus? Давайте швидше. What time is the next bus? Very good. О котрій наступний потяг? What time is the next train? What time is the next train? Наступний автобус о шостій тридцять. Якщо у нас розклад, ми використовуємо не майбутній, а саме теперішній час. Це розклад, це те, що відбувається щодня. Розклад потягів, автобусів. So, the next bus is at six thirty. Наступний потяг о шостій тридцять. The next train is at six thirty. Repeat. The next train is at six thirty. Де платформа? Можете мені допомогти? Where is the platform? Can you help me? Потяг прибуває о шостій п'ятнадцять. The train arrives at six fifteen. Потяг прибуває о шостій п'ятнадцять вечора. The train arrives at six fifteen p m in the evening. Потяг залишає станцію о сьомій вечора. The train leaves at seven p m. Leave – жити. Leave – покидати. Покидати станцію. The train leaves at seven p m. Або the departure time is seven p m. Час відправлення сьома вечора. The departure time is seven p m. The arrival time is at seven a m. The arrival time is at seven a m. Сподіваюся, що дані фрази та вирази допоможуть вам легко подорожувати за кордоном, знаходити необхідну інформацію та орієнтуватись загалом. So let's continue studying English with Julia. Продовжуйте вивчати англійську зі мною. Побачимося на наступних уроках. See you next time!